Доброго дня! Мене звуть Duriagin Sergij. Я лікар-анестезіолог. Сьогодні я хотів вам розказати, як, використовуючи мобільні УЗД-апарати, можна виконувати регіональні блокади окремих ділянок тіла. Використовуючи УЗД-апарати при добрій ідентифікації анатомії, не треба використовувати електростимулятора. В нашій практиці ми виконуємо такі блокади як середопераційне і післяопераційне знеболення. Натомість, звісно, таку процедуру можна робити в передопераційній травматології. Отже, запрошую вас на наші короткі інструктажі. Отже, виконуючи регіональні блокади, ми пам'ятаємо про те, що це треба робити в стерильних умовах. Для цього краще використати планшет, який буде стабільно зафіксований. Якщо не маємо планшету, то треба пам'ятати, щоб стабільно зафіксувати мобільний телефон. Після підключення апарату просимо асист, щоб нам помогла. Ми самі вдягаємо стерильні рукавиці і використовуємо до убрання нашого апарату або спеціально приготовлені до цього рукави. Відкриєш, будь ласка, цей рукав. Цей. Це спеціально приготовлені стерильні рукава, до якого ми до середини обов'язково маємо дати трошки гелю, який також тут є стерильний. Подай мені, прошу, УЗД. Беремо УЗД-апарат, закриваємо його, забезпечуємо гумкою. І поверх можемо дати ще раз стерильного гелю. І так можемо працювати. Якщо в нас нема спеціального рукава для забезпечення нашого УЗД, можемо використовувати підручні средства або такі презервативи. Відкрий, будь ласка. До презерватива треба до середини здати трошки гелю. І давай УЗД-апарат.
І так забезпеченим апаратом можемо працювати. А тут вже не кладемо геля, тільки змочуємо, скажімо, спіритом або чимось змочуємо, тоді будемо бачити, що в нас діється. Після підключення апарату треба вибрати пресет нервної системи. Вибираємо. Після цього можна достроїти наш екран або збільшити, зменшити глибину екрану. І також можемо пальцем збільшити giant, тобто яркість образу нашого.